Всім привіт! Зараз трохи, можливо, нової інформації, хто має блочну теплицю, не таку сучасну, але взагалі, ну, хто собі сам будує блочну теплицю. І багато бачив питань, що ось тут, де йде жолоб, тут всередині, от, вниз, то ряди ось тут, вони страждають від надлишку води, тобто, тому що конденсат, капає вода. І що з цим робити, там, якось його підігрівати, сушити, що краще робити? Тут в цій теплиці є рішення, можливо, воно не саме дешеве, але дуже дієве. Тобто я не бачу місць, де є проблеми вздовж всієї теплиці. Ось у нас жолоб. І на всю довжину аж туди, ну, нема місць, де якась там волога капає з жолоба. Давайте подивимось, як це виглядає. Зараз ми зберемося туди, ближче, побачимо. Так, маю надію, що я не впаду. Так. Труба опалення, тобто от ця труба, вона гріє. Ось очки. Коли є сніг, коли там є якісь питання, вона може гріти і трохи підігрівати тут доверху. А тут біля жолоба, жолоб має, ну, такий як п'ятикутник. Ну, от один кут, якщо так, як конверт, другий, і тут посередині ще має. Якщо так подивитись, ось очки, трохи є кут такий тупий, він так. І ось напівтруба така. Бачите, ні, бо я ось. І коли є конденсат, зараз його нема тут сухо, тут регулюється клімат, все добре, тут в Німеччині зараз нема ні снігу, нічого, але все одно, коли висока вологість, і тут вона збирається, вона збігає вода сюди і біжить до цієї точки, до цього кута. І капає прямо сюди, в центр. І воно йде і має тут кріплення, там фіксується, бачите, ось де зафіксувався. Отвори має і так, і має кут якийсь там. Якийсь там, не знаю скільки, але вся теплиця трохи під кутом туди. І воно йде і посередині переходить, виходить вода в одному місці, збирається. Тобто таке рішення, це якийсь алюміній або ще щось, цинк. І гарно працює. Давайте подивимося, як воно там далі.
Так, тут у нас квасоля. Застелили вже агроволокно. Ось ця труба, вона йде. Вона на кожному цьому коник, чи як там її називають. Вона запаяна, де вона соєдиняється, вона запаяна, заварена. От якщо подивитись, ось. Ось сьовочки. Ну, тобто вона не пропускає. Зроблено як для себе. Не китайці робили. Ось знову ж запаяна, запаяна. Десь вона тут повинна фінішувати. Давайте дійдемо до кінця. І коли конденсат, воно чудно, як по ній біжить вода. А, ось у нас вода. Звідти, де я був зверху, привалили сюди, і ось вона тут так одягається. І коли є вода, так, то я показую, коли є вода, вона збігає. Збігає вода зверху, коли є дощ йде всередину, сюди вона біжить, і тут є каналізація, тобто стік води. І ця труба, котра конденсат збирає, ось вона тут фінішує. І теж туди подається. І тут чутно, як біжить вода. Вона ніяк не заважає рослинам. Ну, якщо вона там має якісь дірки, тут, щоб дивитися, що там коїться. У нас кут йде трохи сюди вниз. Вона збігає. Тут кут туди йде вниз. Тут у нас нижча точка. Тому стоять вентилятори, вони так беруть холодне повітря і толкають туди назад. Ось, і як ми тут фінішуємо з цього. Знову ж таки йде, вона туди збирається вода і фінішує. Ці труби, котрі збирають дощову воду, ну, відводять дощову воду і в конденсат теплиці, обов'язково повинні бути в теплиці. Бачите, тут налило багато, але тут картопля, тут зацементована, це не проблема. Чому так трапилось? Тому що там відсоєдинилось. Конденсат, який збігає, от, не з'єднано. Ну, це тому що не вчора робили цю теплицю. Ось, і воно збігає. Ці труби всередині, бо багато хто робить на вулиці, там мороз іде, вони лопаються і там, ну, це не досить розумно. І ось сюди воно виходить. Ну, це не дуже цікаво, але воно там і має. І за теплицю це все виходить. Тут, якщо подивитись, це з вулиці. Дощова, сніг, якщо тає, розтає, дощова вода, все входить. І нема конденсату. Тобто в теплиці норм клімат. І... О, у нас запрацювала краплина стрічка. Нарешті. І цю поклали так, як я просив. Але вона перевертається. Верх емітерами.
Ось так. Таке рішення, кому подобається. Як, на вашу думку, що краще таке, чи якийсь є інший варіант, хтось щось придумав. Я знаю, що багато у кого жолоб не такий, що має, ну, там, один шлях, потім такий кут, і потім йде тут, і тут посередині так, куди може ця вода збиратися. Багато хто має такий рівний знизу. І в тому випадку я зовсім не розумію, куди збирати конденсат, як позбуватись його. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така інформація, у кого є блочка і що ви юзаєте. У вас така штука, чи у вас якесь інше рішення? Тому що я, як інженер, такий собі, я більше можу розмовляти з рослинами і з людьми, ніж з інженерією. Ось так. Можливо, був комусь в поміч. Ось такий результат. Тут придумали, але це придумали не ті, хто має цю теплицю, а хтось проєктував. На кожному жолобі, навіть з краю, тому що багато хто може сказати, ну, тут з краю, навіщо тут робити, тут, ну, все край, але крайній ряд же є. І там, якщо продивитись, ось очки, тут є оцей такий маленький жолоб, куди збігає вода, конденсат. Щоб не було тут хвороб, щоб мати більш гарний врожай. З вас лайк, якщо був корисний, і напишіть в коментарях, як вважаєте, норм штука чи є щось краще.